І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Дімчик Херсон на Hellcat, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну я їх називаю пекельний котяра, так. Супер Hellcat називаю супер пекельний котяра. <laughs> Ви знаєте, так. Можете зі мною сперечатися, що перекладається як відьма. Це жаргонне американське відьма, а так перекладається, ну, на мою думку, як пекельний кіт, так? Навіть є деякі авто, в яких в абревіатурі є Hellcat, пекельний кіт. Так, добре, ну це вже про сперечання. Це навіть цікаво посперечатися з е, поважною аудиторією е, гравця U A. Так, і ви, як ви зрозуміли, побачимо два бої, порівняємо Hellcat і порівняємо Super Hellcat. Ну, е, як вам сказати, порівнювати можемо ми шостий та сьомий рівень? В принципі, можемо. Однотипна техніка тут лише відрізняється чим, наскільки я розумію, що ну, менше Х П і е, менше пробиття і менше деміджа. Але можливо, що перезарядка навіть. От, ну давайте, ви вже експертні експерти, ви мене поправите, кого краще там, кого ми. І ми побачимо, до речі, порівняємо ці два бої різних героїв. Ви знаєте, що я об'єдную однотипну техніку, щоб вже ваші Replays швидше, не так довго вони чекали в черзі, так? Тому що по одному бою це буде довго чекати, а так уже два бої зразу ж показали і ваш бій. Не забувайтеся дивитися всі Replays, не забувайтеся писати коментарі, сперечатися зі мною, але сперечатися по-доброму, е, без образ, так? І не забувайтеся експертно-експертні коментарі також писати. Не забувайтеся, я буду в кожному відео вам це повторювати, що якщо ви потрапили на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, то коли ви потрапляєте в бій в рандомі, пишіть е, в чаті спочатку бою, що я герой відео е, або е, герой бою на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець U A. Буду вам за це дуже вдячний. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі вже настріляно. Це на шостому рівні. Два вороги знищено. Зараз буде третій знищений. Третій ворог знищений. сім чотири рахунок в нашу користь. Перевага по Х П команди величезна. три тисячі чотириста. Е, і, до речі, ну, граємо ми в середині списку, так, граємо проти сімок і граємо проти шісток.
А, взагалі в нас дворівневий бій проти сім, бо я думав, ще десь п'ятірки там є. Ну, п'ятірки, якби були п'ятірки, то для Хелкета це не проблема. І бачимо, не стояв десь в кущиках весь бій, поїхав вперед. Ну, все-таки це фанова така потеха. Я знаю, що на, на Хелькетах, на супер Хелькетах фаново грають. Ось у нас дуель на дуель з супер Хелькетом. Хто кого перестріляє? <laughs> Ну, звичайно ж, братіші допоможуть. А цей дуже, він такий стрибок зробив ефектний, але не ефективний. Ми його вихлопушуємо. Чотири вороги знищено. дві тисячі вісімсот сімдесят настріляно. Там біля бази суперників все чудово. Беремо в оточення, тут хто залишився Т двадцять п'ять А Т, Джуто і ще там якийсь танк залишився. А, Іс там десь їздить, так? Тут тепер обережно. Ну, вже втратив ХП, звичайно ж, бився проти Супер Хелькета. Два, суп, два суперпекельних котяри билися, так? <laughs> Суперпекельний котяра з пекельним котярою билися. Давай, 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 давай. Є. Чудово, шість ворогів знищено. Три тисячі настріляно. Ну, цього пробити. Ну, в принципі, під калібросами так можемо пробивати. І вогонь є. З критом. На гуслю поставив. Вогонь. Будуть наші розвіддані, так? Постанова на гуслю, <laughs> ще його прихлопушив. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Я думаю, тут вже буде друга відмітина на стволі гармати. Ну а наступний бій з нами грає Форестер дві тисячі шість на Super Hellcat, на супер пекельному котярі. <laughs> Карта Редшир, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, давайте по-, доведемо, що в наступі можемо непогано так. е, то, тому що, ну, як зазвичай, на Редширі в наступі в захисті більше перемог, так? Ну, по статистиці. Але давайте ми покажемо, як треба перемагати. Ну і нашого героя бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, повинна бути і третя в цьому бою. Починається перехлопушення. Починаємо вихлопушувати, до речі, дуже небезпечна Е двадцять п'ять на цьому рівні, це точно. Якщо зараз вона там підсвітиться, треба буде... По дузі трішки летить снаряд, так?
Я от помітив. І в попередньому бою трішки по дузі, отак по, по дуже таким дальнім дальнякам, якщо стріляти. Але по непомітності чудово, ми стоїмо в невеличкому імбокущику, і ну, нас, в принципі, звідси виявити дуже складно буде. Там треба допомога для ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім еф, бо на нього ВК поїхав. Треба буде йому допомогти. <laughs> Стояти в такому бою десь. Ну і ми бачимо, що на хелькетах не дуже стоять. Ну, оскільки ми боїв вже на них побачили, що на них не стоять, на них отак десь вперед їдуть, <laughs> та десь в зарубіжжя. Тому що перезарядка комфортна, ну, на середніх дистанціях, точність, точність. Та й бачимо, навіть по дузі снаряд летить. Ну, це бронебійний, так? То все одно він влучає. Ну, і тут альфіще, так, чудово також. При, при такій перезарядці. Вже сімсот настріляв. Я не знаю, там блиндами стріляв, можливо, там десь і влучив. Давайте будемо рахувати, тисячу десь настріляв. три нуль рахунок у нашу користь. Давайте в суху цей, цей матч зіграємо, <laughs> так, цей бій. Так, а там бачимо нормально так, <laughs> ей ем ікс виманює на себе е, ВК, ВК виїжджає і вже такий прихлопушений-прихлопушений приїхав. І ще його б дохлопушив. Чудово, чотири нуль по бою. Перевага по ХП команди, ну, граємо також дворівневий бій, але на сімках проти шісток. Багато в цьому бою тяжів. Ми їх будемо зараз мінусувати. Перший ворог повинен бути знищений. Ні, не, по-моєму, не влучив. Так, напруження досягає свого апогею. Треба продавити, мені здається, зараз в тили суперникам. Ну, тут є поки по кому постріляти, не треба поки що нічого робити. Як в тиру настрілювати. Ну, а далі за ем іксом об'єднатися та поїхати вже там Super Hellcat суперників стояв, бач, стоїть біля розвалин замку. А так, в принципі, там нікого більше й немає. Це зараз е, розвідає зараз ей ем ікс. Такий братішний братіш, ми з ним разом тут притисались. Притисались один до одного, <laughs> так? А є, там сушка стояла. Ну, бачу, що й бронебійний снаряд непогано, дивіться, вихлопушив. сто шістдесят сім на цьому, ну це небагато. Я б не сказав, що це багато. Та й бачимо, що під калібри поліпшені, вони не набагато більше пробиття у них. Я пам'ятаю, коли були фугаси фугасними, на цих рівнях взагалі всі на фугасах грали. Тут триста двадцять вибиває, якщо з пробиттям фугас, <laughs> так. Цей, ну, невірний план на бій, кудись рванув на ВК, відступає, розуміє, що там пекельний котяра стоїть, а пекельний котяра дуже багато шкоди наносить. Втратили ми там братіша, до речі, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Виїхала Е двадцять п'ять, виїхав Super Hellcat, до речі. Братіш на братіша виклопушили. І треба буде помститися за це, до речі.
Ну, якщо вони зараз сюди поїдуть, ну вони, бачите, в чому проблема, вони зараз пересвічують центр і там по нашим тяжам можуть стріляти. У цей момент, до речі, по А-лінії там просування пішло. дев'ять дев'ять рахунок, ну така ніздря в ніздрю у нас битва. Перевага по ХП у нашої команди. Три тисячі настріляв. Тисячу за розвідданими. Ще поки нікого не прихлопушив. Ну, щось там не склалося в Е двадцять п'ять, ну поки він доїде, ми його там, по-моєму, і доберемо. Перший ворог буде знищений, не встиг. Ну, треба туди поїхати. Так, треба туди поїхати, до речі. А там у нас Іс, до речі, дивіться, молодчина проїхав, там забрав ложбінці по А-лінії, і тепер от на першій лінії там б'ється з Кромвелем. Якщо переможе, то... Ну і нашому герою також треба вже їхати. Там Super Hellcat... Ну, наш Super Hellcat, він повний ХП, а, та, а той вже підхлопушений. Отже, перевага все одно на нашому боці. Ну і обережно ж треба під'їжджати, так. Не втрачаючи зараз ХП. Бо ми очікуємо епічної дуельної дуелі двох суперкотів. Я довго там не... Опа, ой-ой-ой. Так, ось він. Ось він, ось він, ось він, ось він ззаду заїжджає обережно. У нього хитрий план на бій такий. Тут підставився, мені здається. Зараз ми втратимо нашого <laughs> Super Hellcat. Так. Ну і, ну, в принципі, розмінялися. Так. Не, ну, е, не, так скажемо, непогана дуельна дуель. А тут, бачите, Кромвель закружлює і закружлює. Не може впоратися ніяк, ще й під підпалом дав. Ісу. Ніяк він з ним, йому не потрібно було рухатися просто, йому треба було під скелю стати та під імбокамінець. Ну що, треба, щоб в цьому бою була перемога. Треба ставати, напевне, на захоплення. Більше я так варіантів і не бачу. Чи то СП та Т двадцять п'ять дріб два. Вони, в принципі, непогано броньовані, так? Можуть стояти один в одну сторону буде дивитися, інший в іншу. Ставайте на захоплення, братіші, нам треба допомога. Там сваряться на Іса, але, ну, в принципі, так, він там чудово, він проїхав, він відволік на себе. Не склалося в нього. Рознервувався трішки, не склалося в нього дуель на дуелі з Кромвелем. І наш герой не перемикає на інший танк, так би ми побачили, що там відбувається. Ну, ми дочекаємося, я думаю, це повинна бути перемога.
Двоє наших стоїть на захопленні, і чи то С П прикриває їх. Але де... О, чи то там чудово, дивіться, чи то С П ще й знешкоджує суперника. Е, головне, щоб Кромвель зараз не приїхав туди в розвалини. А якщо наші там стоять за, е, ці, е, за гіркою, так, то я думаю, що нічого страшного і не буде. шість, п'ять, чотири, три. А, збив захоплення хтось. Але в цей момент зараз буде і перемога. Зараз не треба вже й захоплювати. Зараз вони його вихлопушать. Ну не перемикну, бо перемикайте, щоб додивитися вже бій до кінця. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.